Megjött, akkor ez lesz az a oxigén koncentrátor.
Працівники благодійного фонду «КЕДЄШ. Допомога забутим дітям Закарпаття» відвідали добре знайомий їм Свалявський дитячий будинок, Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям «Діва Марія». Як завжди, вони приїхали не з порожніми руками. Організація вже багато років допомагає закладу. Цього разу передали їм цінний, життєво важливий пристрій – кисневий концентратор.
Gyakorlatilag a Kegyes mióta létezik, kapcsolatban van a Szolyvai Gyermekotthonnal, hiszen a legtöbb gyerek innen kerül be a kórházba gyógyításra, és aztán a kórházból vissza.
Відтоді, як «КЕДЄШ» існує, ми підтримуємо зв'язок із Свалявським дитячим будинком, адже більшість дітей потрапляє на лікування саме з цього закладу, а потім повертається назад. Раніше діти потрапляли до лікарні без супроводу, і саме наші волонтери виконували там усі необхідні завдання.
Régebben még kísérő nélkül érkeztek ezek a gyerekek, és a Kegyes látta el az ottani feladatokat a kórházban, most már kísérővel, viszont megmaradt a jó kapcsolat, és hoztunk ide folyamatosan adományokat.
Тепер уже прибувають із супроводом, але добрі стосунки залишилися, і ми постійно привозимо сюди допомогу. Найбільшу пожертву ми привезли зараз і надалі теж прагнемо підтримувати цю співпрацю.
A legnagyobb adományt most hoztuk, és továbbra is szeretnénk jó kapcsolatot fenntartani.
У закладі нині проживає 31 дитина. Серед них сироти, покинуті діти, а також ті, чий статус ще не визначено судом. Центр має договір із Національною службою здоров'я України і надає допомогу дітям з усієї країни в межах реабілітаційних та паліативних програм. Тут доглядають недоношених, хворих та дітей з інвалідністю, які прибувають з усіх регіонів України.
Хочу висловити щиру подяку благодійному фонду «Кедєш» за турботу про наших маленьких дітей. Для дітей, які знаходяться в відділенні медико-соціального захисту, і для діток, які знаходяться в нашому центрі зі всієї України і з Закарпаття в тому числі. Хочу побажати їм міцного здоров'я, розвитку, благополуччя, всіляких гараздів. Нехай Господь допомагає їм на всіх життєвих стежинах і надихає їх ще більше робити добрі справи на благо наших діточок і нашої України.
Ezt a gyereket mi gondoztuk. A szolyvai temetőben vagyunk, és legelőször akkor jöttünk ide, amikor az egyik elfelejtett gyerek meghalt, úgy hívták, hogy Mózes, és szerettük volna megnézni, hogy hová temették.
Ми перебуваємо на кладовищі в Сваляві. Вперше прийшли сюди, коли помер один із забутих дітей. Його звали Мойсей. Ми хотіли дізнатися, де його поховали. Коли з'ясувалося, що, ймовірно, це сталося у неналежних умовах, ми встановили тут пам'ятник.
Mikor kiderült, hogy és azt is láttuk, hogy itt nagyon sok más ilyen sír is van, jeltelen sírok, amelyhez fejfákat helyeztünk el, és azóta ezt a területet a Kegyes gondozza, ápolja, és ha minden jól megy, akkor még továbbra is fejleszteni fogja.
Тоді ж побачили, що є багато безіменних могил. Ми встановили хрести, відтоді доглядаємо за цією ділянкою, підтримуємо порядок і, якщо все складеться добре, ще й упорядковуватимемо це місце. Мойсей народився у Виноградівській лікарні з вродженими вадами, розщепленою губою, вадами серця та нервової системи. Волонтери «КЕДЄШ» зробили для нього все можливе. Та коли почалася пандемія, їх не допускали до лікарні 8 місяців.
Mózes egy vele született betegséggel, nyúlszájjal született a nagyszőlősi kórházban.
Мойсей народився у Виноградівській лікарні з розщепленою губою, вадами серця і нервової системи. Під час ковіду ми доглядали за ним, забезпечували всім необхідним.
Idegrendszeri, szív problémái is voltak, és közben jött a Covid, ápoltuk, amennyire tudtuk, mindent biztosítottunk neki.
Потім нас не пускали до лікарні, минуло близько 8 місяців. Мати не дала дозволу на лікування.
Mikor a Covid alatt kizártak minket, ugye nem mehettünk a kórházba, telt el sok idő, körülbelül 8 hónap.
Коли ж дозвіл нарешті отримали, ми підготували його до операції в Києві. Хотіли зробити пластику губи та операцію на серці.
Közben az anya nem adott engedélyt rá, hogy gyógyítatni őt, és amikor pedig már lehetett, mikor már engedélyezve volt, mi készítettük fel arra az útra, hogy Kijevben megműtsék a nyúlszáját.
Але його стан був дуже важким. Дорогою до Києва довелося кілька разів зупинятися. Лікарі не взялися за операцію, бо було б запізно. На зворотному шляху хлопчик помер. Його маленький організм не витримав. Мойсеєві було 1,5 роки. Поруч з його могилою місце спочинку інших маленьких янголят. Волонтери та працівники фонду «Кедєш» під час кожного візиту до Солотвина приходять на цвинтар, моляться та запалюють свічки, аби показати, що пам'ять про цих дітей жива. Угорська медіагрупа проведе цьогорічну благодійну кампанію «Бути добрим – добре», націлену на підтримку діяльності фонду «Кедєш», який опікується хворими, сиротами та покинутими дітьми Закарпаття. Адже доброта не знає кордонів. У межах кампанії 21 грудня в ефірі державних каналів Угорщини відбудеться цілий день спеціальних програм.